Отже, з попередніх відео ми дізналися, що є три рівні фінансової свободи. І тепер ми дізнаємося, скільки ж потрібно грошей, щоб досягнути першого, другого і третього рівня цієї фінансової свободи.
Отже, скільки нам потрібно коштів, щоб досягнути першого рівня фінансової незалежності, це є фінансового захисту. Мова йде про три-шість наших місячних бюджетів. Тобто це та сума грошей, за яку ми можемо, зможемо прожити від трьох до шести місяців, не працюючи. Щоб досягнути фінансової безпеки, нам потрібно порахувати суму наших витрат щомісячних і цю суму помножити на сто п'ятдесят. Тоді ми отримуємо приблизну суму, капітал, який нам потрібен для того, щоб досягнути другого рівня, це є фінансова безпека. І для того, щоб досягнути фінансової незалежності, нам потрібно порахувати всі наші витрати плюс наші мрії, тобто те, що би ми хотіли собі придбати в майбутньому, і помножити також на сто п'ятдесят. Як потрібно формувати і йти з рівня до рівня? На самому початку ми маємо обов'язково накопичити собі на фінансовий захист. Як тільки ми накопичимо цю суму, тільки з надлишку ми можемо розпочати формувати собі наступний рівень своєї фінансової незалежності. Тільки ми назбираємо, накопичимо потрібну суму для досягнення другого рівня фінансової безпеки, ми можемо переходити до третього рівня. Ось таким чином ми вже орієнтуємося, які суми нам потрібні для того, щоб досягнути фінансової незалежності. Тобто це стан, коли ми вже не хвилюємося про те, де нам заробити кошти, щоб прожити це життя. Надіюся, дане відео було корисне для вас. Якщо так, ставте лайки, діліться ним з друзями і підписуйтеся на мій канал.